У Житомирі відкрили шістдесяте за рахунком відділення ПриватБанку. Відтепер для зручності житомирян відділення «Житомирський філіал», яке раніше знаходилося на вулиці Гоголівській, чотири, перенесено до приміщення на вулиці Київській, сорок сім. За словами керівника Житомирського регіонального управління ПриватБанку, в першу чергу банк думає про якість обслуговування клієнтів та їх комфорт. Саме тому відділення було вирішено відкрити тут.
Ми банк, який розвивається. На сьогоднішній день шукали вільне приміщення. Приміщення знайшли, воно влаштовує наших клієнтів. От, от варіант, який нас влаштував насамперед. І ми, я вже говорив, насамперед думаємо про те, наскільки буде зручно клієнтам добиратися до відділення і наскільки ми зможемо організувати правильне їх обслуговування, щоб вони до нас поверталися. Оце зараз головне.
Якщо житомиряни отримуватимуть якісні та зручні послуги, то від цього виграє усе місто. В цьому переконаний заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук.
Безумовно, це позитивна динаміка, але я б навіть відзначав в першу чергу зручність клієнтів і та розгорнутість мережі, яка існувала і продовжує розширитися у ПриватБанків, це в першу чергу якби якість обслуговування громадян. І ті інноваційні технології, які використовуються цим банком, те, що там і ряд управлінців, і ряд якби працівників залишаються все ж таки працювати, немає, не піддалися всій там паніці і різним там чуткам, які поширювалися. Це безумовно добре, тому що нам з точки зору співпраці якби з державним банком це набагато простіше, набагато стабільніше і більш довговічніше. Тому якщо мешканці міста Житомира отримуватимуть якісні зручні послуги, то місто від цього тільки виграватиме.
В новому відділенні ПриватБанку також відкрито філію ВІП-обслуговування. Тут клієнти можуть отримати послуги персонального банкіра та вирішити будь-яке фінансове питання у телефонному режимі.
По телефону можна своїм персональним банкіром і телефонною лінією консьєрж вирішити любе питання фінансове. Не обов'язково звертатися до банку. Лише один дзвінок і всі питання вирішуються. Клієнти озвучували, що да, їду в машині, там в пробці, забув документи, готелі, ресторани з допомогою ВІП-обслуговування працюють на клієнтів. І це тільки маленька частина сервісу.
Самі ж віп-клієнти кажуть, віддали перевагу саме ПриватБанку, бо тут цінують їх час та готові допомогти вирішити будь-яке питання.
Ну, во-первых, я ценю свое время. Мне невыгодно стоять в кассе там, для любых операций. Поэтому я здесь имею своего персонального банкира, который в любое время, даже там, после одиннадцати часов вечера отвечает на звонки и отвечает на мой вопрос. То есть это различные, в принципе, какие-то вопросы, то есть от курса валют и э, даже бронирования авиарейсов. Это индивидуальное обслуживание в первую очередь. То есть э, есть операции, которые я не хочу, чтобы видели люди в, С- Я, когда я стою в кассе. Во-вторых, э, я могу забронировать здесь комнату для переговоров, э, которая закрывается, и пригласить своего бизнес-партнера для того, чтобы обсудить какие-то какие-то дела. Ну, другие банки, я не знаю, таких услуг не предоставляют, насколько мне известно.